Пептидний зв'язок – один із найміцніших зв'язків у біологічних організмах. Він є основним у білкових полімерах та утворюється між аміногрупою N H два та карбоксильною групою C O O H. Під час синтезу білка рибосома утворює поліпептидний ланцюг, з якого після низки структурних перетворень формується білок. Тобто пептидний зв'язок є первинним і наявний у білку завжди. У первинній структурі можуть утворюватися інші зв'язки. Так, четвертинна структура білка, на прикладі гемоглобіну, має зв'язок не лише між чотирма білковими молекулами, а й із йоном заліза. Під час термічної обробки структури білка руйнуються.